В цій частині будемо говорити про перші кроки Юрія Луценка на посаді генпрокурора. Мої гості Маркіян Галабала, адвокат Небесної Сотні. Вітаю вас, Маркіяне.
Добрий вечір.
Та Олесь Доній, президент громадської організації «Центр досліджень політичних цінностей». Вітаю.
Добрий вечір.
А, Отже, кілька днів тому стало відомо, що Юрій Луценко дав підлеглим, так мовити, одіозним людям, яких не сприймало суспільство, сто днів для того, щоб воно показало, щоб вони показали результати роботи, результати діяльності. А потім, якщо вони не покажуть вже результатів діяльності, потім вони будуть звільнені. Як ви, Олесю, ставитеся до цього? Дивіться, от я вам ще один аргумент Луценка скажу. Він каже, що я би міг отримувати купу лайків, якби я звільнив цих людей. Очевидно, мається на увазі, перш за все, заступники генпрокурора Шокіна, так? Але це не буде професійний крок, тому що заміна керівника слідства, от ще йдеться про керівників слідства, на два-три місяці, це два-три місяці втраченого часу, поки нова людина увійде в курс тисячі томів і так далі. А суспільство вимагає результат уже на позавчора. Що ви думаєте про таку позицію і про те, що дається ще сто днів?
Прокуратура – це достатньо своєрідний орган, який не користується довірою у громадськості і не користується довірою, ну, цілком очевидно, з об'єктивних причин, бо останні роки він став органом тиску і фінансового збагачення керівної верхівки. Чи залишаються в прокуратурах якісь порядні елементи? Ну, очевидно, що як родзинки, вони в різних державних структурах. От питання, як їх знайти для того, щоб спробувати перевернути піраміду і щоб саме порядні люди, які є там винятком, і намагалися займатися справою. Я вже неодноразово казав, що, от, наприклад, людина, яку викинули з прокуратури згідно люстрації, Микола Голомша, який тепер відсуджується від цього, стверджував в розмовах, що його група по двох справах, яким вже бозна скільки років, довела абсолютно дивовижні результати. Ну, перше, він говорить про те, що є, його група знайшла докази вбивства Чорновола, не Д Т П, як у нас постійно стверджувалося, і, зокрема, прокуратури, і, зокрема, владною верхівкою. А от група прокурорів, прокурорська група, знайшла докази безпосереднього вбивства. І друге, що, уявляєте, через скільки вже десятків років після а, м, трагедії з а, Івасюком, знов-таки група Голомши знайшла докази, що він вже був повішений вбитим. Уявляєте, тобто, виявляється, можна, якщо мати бажання і кваліфікацію. Так от питання, чи є бажання, є кваліфікація. І ми е, і е, через сто днів, я думаю, через рік е, будемо аналізувати по справах, не по розмовах, а по справах. На цей момент, ну, зрозуміло, що за кілька днів е, Очевидно, що справ, доведених до суду, ще не може бути. Тому поки що аналізуємо заяви.
Зрозуміло. А як ви сприйняли, Маркіяне, цю заяву? Можливо, треба відразу було поміняти слідчих, заступників?
По деяких заступниках насправді рішення було прийнято. Не хочу прізвище називати, але один з одіозних заступників, за словами Юрія Луценка, буде однозначно звільнений. Просто оскільки ж це не оформлено наказом, тому не хотілося б розголошувати цю інформацію. Разом з тим, наприклад, такий заступник, як по процесуальним питанням пан Говда, це досить фахова людина, і він, його кандидатура, наприклад, не викликає якихось обурень в суспільство. Стосовно решти прізвищ, то є взагалі-то загальна прийнята практика в органах державної влади, коли приходить новий керівник, він, як, він, як правило, спочатку домагається того, щоб підлеглі ввели його в курс справ, хоча б провели інвентаризацію поточних справ, тобто доповіли, що розслідується, що там не розслідується, що приходить.
Ну, але для цього не треба сто днів, правильно?
От, звичайно, тобто, власне, це питання може місяця, але не сто днів, тому можливо, що і Юрій Віталійович хоче деяких з цих осіб і, і залишити на посаді, а можливо, деяких і хоче відсіяти.
Ну, Сергій Лещенко, народний депутат від Б П П, написав, що відреагував на, на оці сто днів, так, що, мовляв, це демонстрація того, що політичної волі міняти нема. Міняти щось в прокуратурі немає. Як ви, як ви ставитеся до цієї?
Я назву те, що мене особисто стосувалося і Генпрокуратури, дві справи за один день, за сьогодні. От я був сьогодні в одному суді, а, і не встигнув ще до Генпрокуратури по іншому виклику. Значить, був в суді я сьогодні в, на Хрещатику, це відомий Печерський суд. А, тобто, от я розповім один негативний приклад і один позитивний. А негативний приклад, от вдалося, вірніше, довелося бути в суді, знову а, прокуратура по справі, яка абсолютно геть розвалилася, по звинуваченню Андрія Медведька і Дмитра і Дениса Поліщука, яких звинувачували буцімто в вбивстві Бузини, а потім виявилося, що справа геть розвалилася. А це, нагадаю, вони майданівці, добровольці, тобто це з огляду на, на всі ці справи проти добровольців. Так от, знову Генеральна прокуратура вирішила подати заяву щодо подовження міри зараз запобіжного заходу та
Ви не під домашнім арештом там, так?
вони під домашнім арештом, а справа розвалила, і вона не ведеться. І навіть не приховували, що вона вже два місяці як не велася ця справа. Ну, бо вона розвалена, ну, там, там нема що копати. І тут наново вони вирішили людей, які вже майже там рік фактично під знаком питання, да, вони вирішили знову, знову ну, фактично там знущатися над цими хлопцями, хоча, ще раз кажу, справа розвалена. Це негативний приклад. Позитивний тепер приклад. Сьогодні я не встигнув, власне, і тому, що я був, ну, по кількох справах завантажений, не встигнув на дзвоник в прокуратуру, дзвонила слідча. Мені сподобався цей дзвоник, вона вже кілька разів дзвонила, ми домовлялися про зустріч, я обов'язково там буду. Вони нарешті відкрили справу по, принаймні вона так сказала, по фінансуванню Єфремовим сепаратизму. І подзвонили мені, бо я про це говорив з трибуни Верховної Ради два роки тому, два роки тому, та, і я посилався.
І вони просять дати вас свідчення.
Я, у мене освіта історика, тому я завжди даю посилання або на особу фізичну, або на документ, де я це прочитав. Я давав посилання на Валерія Мошенського, це депутат від Луганської області, який, власне, першим заявив про фінансування Єфремовим сепаратизму. І от те, що нарешті через два роки за цю справу те взялись, ну для мене особисто позитив, бо я вважаю, що всі, хто причетні до сепаратизму, вони повинні бути покарані.
Зрозуміло. Дивіться, у нас є п'ять хвилин тільки на розмову. Дуже важливо зараз поговорити із вами, Маркіяне, про зустріч, яку ви мали з Юрієм Луценком. Адвокати Небесної Сотні мали у суботу зустріч із Юрієм Луценком. Сам генпрокурор таким чином прокоментував підсумки цієї зустрічі. Будь ласка.
Провів нараду з адвокатами Небесної Сотні. Ліквідую управління, яке допитувало слідчих та оперів, що ведуть справи Майдану. Через взаємне протистояння управління спецрозслідувань пана Горбатюка виводжу з-під компетенції заступника генпрокурора Столярчука. Тепер він звітується напряму генпрокурору. Передаю пану Горбатюку додаткові функції процесуального керівництва. Справа економічних злочинів владно організованого злочинного угруповання часів Януковича передаю в керівництво заступника військового прокурора генерал-лейтенанта Жербицького.
От в адвокатів Небесної Сотні виникли питання щодо, щодо цих пунктів. Ми запитаємо Маркіяна Галабалу, по-перше, яке ваше враження взагалі загальне було?
В цілому враження загальне, тому що якісь такі енергія Юрія Луценка, вона, звичайно, зачаровує. Тобто він своїми людськими якостями інколи вміє переконати своїх візаві. Разом з тим, нам не до кінця було зрозуміло, в зв'язку з чим передаються низка справ самому, власне, військову прокуратуру, тому що пан Жербицький, він працює в підпорядкуванні пана Матіоса, тобто це структура військової прокуратури. Чому?
Військова прокуратура повинна військовими справами займатися, а це злочини режиму Януковича економічні.
Так, та, та, чому, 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 та, це, звичайно, то, абсолютно економічно, тобто чому передається, власне, ці справи туди, не до кінця зрозуміло, хоча слід зазначити, що справа, власне, Курченка і Арбузова, то вона розслідувалася не управлінням Горбатюка, управлінням спеціальних розслідувань, а розслідувалася головним слідчим управлінням, тобто це трохи відокремлений підрозділ.
Угу, угу.
Тому в цілому В зустрічі, за підсумками зустрічі, перемоги було більше, ніж зради.
Угу.
Тобто, але питання наразі лишаються.
А дивіться, у мене таке питання. Ось він каже, що через взаємне протистояння управління спецрозслідуванням пан, пана Горбатюка я вивожу з-під компетенції заступника генпрокурора Столярчука, так, і е, е, Горбатюк звітується тепер напряму генпрокурору. Протистояння – це що значить? Що Горбатюк протистояв Столярчуку, коли Столярчук закривав, наскільки я пригадую, справу по, по Клименку, так? Тобто що це за протистояння? Чому тепер оце називається протистоянням?
Угу. Ну, ну, це, е, тобто, насправді це можна назвати е, протистоянням, хоча і палки в колеса е, в розслідування Горбатюку ставилися, але ставилися не тільки там Столярчуком, а й і керівництвом іншими фігурантами, тобто не фігурантами, процесуальними керівниками.
Угу. І...
Наприклад, не, не давали згоду на передання справи до суду стосовно, наприклад, тої самої Віри Ульянченко, по якій були є доведений факт вчинення злочину.
Так. Так от моє питання, ми, ми, тобто це таке мішання грішного з праведним. Олесь, у вас немає такого враження, що от, хлопці, ви там одні відстоювали правду, інші неправду, так? А тепер ви просто, тепер ми кваліфікуємо це як протистояння, і тепер ви маєте можливість працювати разом.
Знаєте, я думаю, що це от, як, якби це була політична заява, там, депутата, там, керівника партії, я би зрозумів. А, але чиновник вищого рангу щодо свого відомства, ну, мені здається, не повинен робити такі заяви, бо наслідком такої заяви повинно бути або звільнення, або догана, або усування. Бо якщо йде протистояння всередині структури, то хтось винуватий, хтось повинен бути за це покараний, а не перепрофілювання, перепідпорядкування. Тобто мені здається, що це е, поки що заяви з таким е, попереднім політичним бекграундом, а е, чиновник як керівник, ну, очевидно, це повинен робити в е, закритому режимі, е, роздавати на горіхи і визначати. А, бо е, мені здається, що це може ввести ще дисбаланс в всередині самої структури. Бо от я, наприклад, не зрозумів при протистоянні, а хто винуватий.
Ну так от і я кажу, що так.
Якщо хтось винуватий, він повинен бути покараний. Хто, якщо хтось саботує всередині Генпрокуратури, він повинен бути покараний, усунутий, ось, звільнений. А що, протистояння і, і що, йому після того дана інша ділянка, де він буде іншому протистояти? Ну, <laughs> я не дуже розумію, відверто кажучи.
Як ви сприйняли оце от переведення справи економічних злочинів команди Януковича, ну його називає О П Г, так, Юрій Луценко Януковича, під, у військову прокуратуру генерал-лейтенанту Жебрицькому. Що це для вас означає?
Я не знаю, відверто кажучи, як поведе себе Жебрицький, але я думаю, що, ну і знаючи модель поведінки Луценка, що він буде вишуковувати все-таки можливість покарати когось з представників попереднього режиму, хоча б для того, щоб обґрунтувати своє перебування на цій посаді. Інша справа, що ці всі представники попереднього режиму настільки зав'язані безпосередньо з Порошенком, який просував Юрія Луценка, що тут ще питання. Він може братися і робити такі заяви, а ем, дозвіл, ну ми ж розуміємо, Генеральна прокуратура абсолютно керований орган, абсолютно керований орган президента. І кого будуть карати, будуть визначати безпосередньо Порошенка, а, і кого не карати. І ми ж знаємо, яка була ще попередня традиція в прокуратурі. Відкривалися гучні справи, а потім за великий відкат великих мільйонів ці справи закривалися. Довести це неможливо, є лише вихід постійної інформації, і ми можемо аналізувати, ага, от проти таких-то відомих діячів попереднього режиму були справи. Потім раптово з Єфремова зняли там кайданки, потім Лукаш відпустили, та дали їй паспорт.
Да, ну будемо бачити. Будемо бачити.
Тобто питання, значить, а чому не покараний той непрофесійний слідчий або керівник, який відкривав ці справи, не довівши їх до логічного завершення?